Привіт вам, друзі. Дивіться, по поводу того, чи сирий в мене погріб. Він не сирий, він ніде не тече. І тут нема нічого мокрого. От, бачите, то буряк, то в мішках яблука, айва. І, да, яблука і айва. То теж буряк в сітки, то картоплі в мене ще стільки лишилося. Свині багато їдять, то трохи закаток маю. Во. Ну, на той рік десь Бог Діма буде вдома, то поробить мені полки під закатки, засіки і буде по-доброму. Ну, буде так, як треба, як має бути. Поки ще оцю дирку не затикаю, бо сюди виходить лишня влага. Ну, дихає погріб, поняли? Ще трохи буду затикати, треба там попідсипати, бачите. Буду затикати. То, що земля зверху, її не треба забирати з погріба, бо він не буде тоді такий теплий, розумієте? То, що, о, бачите, сухо все. То, що накидана зверху земля, то це так треба. Закатки в мене тут є трохи такі, вон надута трохи моя ікра є. Капуста квашена. Щось я таке хочу. Варення з персиків. Щось таке хочу, сама не знаю, що я хочу, що я сюди прилізла. Закривала моя Ліда кабачки з консервою рибною. Була мені приносила пару баночок. І воно таке добряче. Ікра кабачкова, бачите, вздулася трохи. Нехай стоїть, матіть. Ну, і що я, мабуть, вже всю її з'їла. То є добряче. <clears throat> Да. Одні якісь кабачки, то ще варення, то варення. І це варення. Боже, скільки то в мене того варення з того персика. То що, то кабачки. Це Таня, мабуть, ми. Ми в цьому году троє закривали і троє ділилися. Ну як ділилися? То й тому, то й тому. О. А куди що поскладала, не помню. Даже не троє, а четверо, бо мама теж купляла на закатку і закривала там в неї. Коротше. Ой, сир-бор получився. Вон, наверное. Ой, не та баночка. Це теж якісь кабачки. Не знаю, хто закривав. Оце, мабуть, ще одна баночка осталася з рибою. Зараз попробую. О. На той рік треба собі буде закрити такого, як вона. Це я салат з рисом закривала. Ну, той, що в мене тоді пригорів, пам'ятаєте, я відео показувала. На електроплитки закривати, це хай Бог милує, я вам скажу. О.
А то варення у мене ціла купа. Сік томатний. В банках трьохлітрових закрила. Коротше, молодець я. Що якщо відкривати, то тільки по святах. Аджика моя. Аджику я закривала таку не гостру, що моя мама навіть їсть її. І вона кричала: "Я аджику не їм, не люблю, мою топче". Треба буде на той рік то знов таку закривати. О! Помідорів трохи закрила я з морквиням. З цибулею. Це мені Таня моя привезла з цибулею. А я закривала з морквиням. Отакі я закривала, бачите? О, даже є тут жовтенькі такі. Красиві. <laughs> Во. Це теж Таня моя, сестра моя, привезла мені баночку того. Це моя аджика, теж я її закрила. Коротше, як здуріла, два відра закрила тої аджики. А нічого, за зиму піде. Во. А огірків, ребята, на городі стільки зігнило огірків, я зачищала город, що це хай Бог милує. Зато в мене є одна баночка закритих огірків, і то Ліда моя закривала, дала. З огірками я в цьому году геть лінива була. А думаю, Діма там, в тій армії, що я буду закривати? Що я буду їсти його сама? І того мені хватить. От. Я ще так би, якби їла ті закатки. Дуже. О, ще такі помідори є. Дуже добрі. То моя Таня закривала. Якби ще я їла так ті закатки. Одне, що дурна, мені треба було наквасити огірків на розсольники. Ось такі в мене закатки, бачите, трохи. Небагато в цьому году. Картоплі треба ще докупити, то мої квітки. То георгіни воно в мішках стоять, а то забула, як вони називаються. Коротше, ті такі здорові листя. І палку червону вибивають. Ви поняли? Все на кучі. Ну і ладно, і так пойдет. Картоплі ще небагато. Ще місяць який та й з'їдять уже свині. Треба ще там договорилася купити свинячої бараболі. Бо вони їдять її добре. О. Значить, буряк ще тримаю. Десь потім кози покотяться чи що. І буду давати по куску по буряку. І кроликам потім зимою, бо зараз ще поки їм не так хочеться, а зимою, як будуть сніга, схочеться щось такого добренького. Та й все. Тут були двері, але зогнили вони, кітроні бабушки. Навіс, бачу, є один. Треба буде щось думати, якісь двері сюди тулити, щось зробити, щоб мороз не заходив.
Во. Отакий у мене погріб. Поняли? Потім Діма буде вдома, він стягнеться щекатуркою цей погріб, чи сам стягне, чи когось наймемо, якусь людину, щоб нам це все стягнула, зробила, довела до розуму. І це вже все буде робитися в основному, коли ми віддамо гроші за хату. Поняли? Зараз я нічого тут такого ще не буду робити, бо то ще не моє, можна так даже сказати. Вже як віддамо гроші, от тоді вже можна буде робити. І все. Вже точно знаю, що воно твоє, поняли як. Бо ще по большому счету, що люди можуть і передумати, прийти сказати: гайда вибирайся. К ядроні бабушки. Да? З гусями на выход. <laughs> І все. І варю я баняки сьогодні не сама, я з Сонею. Соня мені допомагає. Да, Соня? Хазяїчка моя. Варим свиням баняки. Питали, чим я таким добрим годую свиней, що Гаврюша не хоче ділитися з Пепою. Варю картоплю і перемішую з зерном, сіль, молоко додаю. І так вони їдять. Два рази то молоко вже не давала, забираю собі, бо хочу сир відігріти. Може, якого пиріжка? Да, пиріжка, каже, може, дамо, спече. Чи може вареника якого собі зваримо, да, Сонечка? Моя донечка. Моя хазяєчка. Така вон в мене ще купка кукурузи є. О, де це ти всілася, що воно у тебе тут таке збите? Що це таке, Сонь? А? Що тут таке, доць? Мамина бусинка. <laughs> Все. Ми вас любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами. Да? Каже Соня. І то, що погріб, накрита земля на погрібі, це добре. Ой, зараз ми вам покажемо всякими. Чекайте, о, отакими. <laughs> Да? Отакими. Все, я теж вмію кусатися, Соня. Я теж вмію кусатися, вредно. Ну все, до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока. Кажи пока. Кажи пока. Кажи пока. <laughs> От вредна, йди звідси. <laughs> Все, тікай.